Раз. Дуже важливо не йти за м'ячем увагою. Отак хоп, хоп. Треба відчути підлогу під стопами, ноги працюють, оця пружинка. І імпульс чух, чух, все. Раз, два, піймали. Дивимось деконстровано. Вправи корисні для спортсменів, для водіїв, для дітей, для людей, котрим дуже важливо бути в енергії. Тут ми не зациклюємось на думках, ми в центрі, усвідомлені і в ресурсі. Тепер навпаки, ліва, вправа, ліва, вправа, ліва, вправа. Коли ловимо м'ячі, ми м'які в тілі. В цьому сила чух, чух, котра нас виштовхує догори, а м'ячі приймаємо такою амортизацією. Да? Тобто шух-шух, хоп, і м'які в тілі. Тобто м'які в тілі. Ноги у нас заземлені, все рухається від ніг. Підкидували м'ячі і ловили раз, два. Да? Тепер треба їх кинути перехрестям. Кидаємо перехрестям і треба піймати по черзі. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Тобто гоп, хоп, хоп. Гоп. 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 В якийсь момент ви відчуєте оце не раз, два, не раз, два, не раз, два, а раз, раз, раз. Начебто один рух. Начебто один рух. Раз, раз, раз. Супер. Якщо у вас була права рука, тепер ліва знизу. А, мабуть, не для всіх буде зручно, тоді раз відчути оцей момент, що ми тут дуже легко ловимо. Да? Тобто раз, раз, тут раз, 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 що руки нам не заважають. Тут раз, тут два. Під рукою і по діагоналі. Давайте зробимо, щоб не путались. По діагоналі раз і зверху піймали. Раз, зверху піймали. Ну, а тепер ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Тут ми права, ліва, права, ліва, ліва, права, ліва, права, ліва, права, права, ліва. Тепер ліва, права, права, ліва.